Доброго дня! Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Хочу подивитися розклад про ваш потенціал на 2025 рік. Чи досягнете ви своїх цілей поставлених і яким буде ваш шлях для досягнення цих цілей, що заважає, на що звернути увагу і так далі. Тож давайте почнемо з питання, чи заважає вам щось повністю розкрити свій потенціал зараз? Чи заважає вам щось повністю розкрити свій потенціал? Якщо так, то що? Міг бути просто вибір, ось якщо це сфери в роботі, то вам міг цей вибір заважати довгий час. Могли, наприклад, мріяти мати щось своє, займатися такою справою, яка безпосередньо буде організована тільки вами, тобто, що ви не працевлаштована, а працюєте над тим, про що ви мріяли. Але ось цей постійний вибір, це таке балансування між тим, що от хотілося б ніби і стабільну зарплату отримати, але і досягати свої цілі, то це вас могло дещо так збивати з толку, і вам через це могло бути важко. В когось тут буде, що намагалися і на роботу ходити, і щось своє розвивати, або, наприклад, дітей виховувати, хто в декреті, і щось розвивати. І просто в силу того, що часу мало, то от ви старалися також от і по імператриці, і хорошою дружиною, і матір'ю бути, і це вам як заважає розкрити свій потенціал, тому що вам важко, ви просто банально можете не встигати, от часу просто на це немає, ресурсу на це не вистачає, тому що щось постійно потребує вашої уваги. Тому що, щоб бути берегиною сім'ї, от по імператриці, то важко своїх цілей якихось кар'єрних досягнути. Тут так виходить. Це постійне балансування, що ви як між двох вогнів, мусите і те, і те втримувати. Ну так, що ви ніби боретеся, щоб встигати і там, і там всім догодити, а в результаті потім не задоволені тим результатом, який ви маєте. Тобто ви наче працюєте і дуже багато сили на все вкладаєте своєї, а результат, ну, це як працювати за грамоту. Тобто, що або цей заробіток він є невеликим, тобто не таким, на який ви розраховуєте, або що просто багато втомлюєтеся і вже й не раді цьому. Тобто, що боретеся, боретеся за якусь таку стабільність фінансову, можливо, але і щоб не втрачати цей статус хорошої дружини, жінки, матері, і десь дуже багато себе віддаєте. І знесилена через це можете бути. Ось тут по сімірці кубків. Багато дуже жертвуєте собою, і ці жертви, вони не завжди призводять до того, що би ви хотіли в житті. Ну, ось це заважає повністю розкрити потенціал. Можливо, якщо маєте таких або малих дітей, або навіть, що, може, у вас вже й дорослі діти, а своїх дітей вам залишають, ну, то якось це підкоригувати, тому що це забирає ваш час і ви не встигаєте. Якщо от навіть дорослі діти внуків залишають, когось буде і так.
Добре, який перший крок от вам вартує зробити для досягнення цілей? От в кого була якась от мета, от на цілий рік є мета, можливо, вже поставили, чого маєте досягти. То який перший крок вам вартує зробити для досягнення цієї цілі? Хто має якісь залежності, ну, що любить там зустрітися з компанією людей, гарно посидіти за столом, щось там випити, то, ну, або курити, ну, можливо. Тобто, якщо є якісь такі залежності, то їх варто би було позбуватися, тому що вони можуть сильно забирати ресурс із вашого здоров'я, і ви можете через це часто розчаровуватися. Ну, взагалі, алкоголь є депресантом, от для людей, котрі, можливо, не зовсім знають, не зовсім розуміють цю деталь алкоголю. Тобто це може ось по дияволу відводити вас від вашої мрії. Тому що, от, власне, вийшло біля таких карт, ну, одним словом, не буду пояснювати, я ж не думаю, що тут кожен <laughs> таро знає. Одним словом, якщо маєте якісь залежності, то краще з них злізати. Якщо, наприклад, вживаєте якісь там таблетки, які от для покращення сну, там якісь снодійні, то краще також постаратися з цього злізати, або там може бути навіть от від кави якась залежність, що кофеїну дуже багато вживаєте. Тут в кожного буде різне, але от будь-які такі залежності, котрі ви маєте, краще їх позбутися, вплоть до серіалів, на які тратиться дуже багато часу. От тут в кожного буде своє, я ж не знаю, які там у вас маленькі такі штучки є, від яких вам важко відмовлятися. Просто перегляньте їх, можливо, є щось таке, що можна скоротити. І також почніть із того, щоб десь чи чистку зробити якусь, якщо от, ну, можете молитися, тобто якось десь до вищих сил звертатися, не нехтувати це. Могло бути таке, що десь нехтували. От по Ієрофанту, якщо у вас є, наприклад, якийсь духовний наставник, якщо це ж не обов'язково, що прямо точно релігія. Це може бути духовний наставник, це можуть бути поради котроїсь старшої людини, до яких ви, можливо, не завжди прислуховувалися, але ось в ключі питання, який крок вам вартує зробити для досягнення вашої цілі в 2025 році, то можете більше прислуховуватися до цієї людини, вона нічого поганого вам не бажає. Ну, ось так тут кажуть карти. Комусь потрібно було, напевно, почути. Добре, давайте запитаємо, от який страх найбільше блокує ваш рух вперед? Можливо, було щось таке, що вже думали, що досягнете, а не досягнули. Можливо, щось змінилося, якісь обставини. От який страх найбільше блокує ваш рух вперед?
Ну, в декого тут може вийти так, що якщо ви з головою поринете в самореалізацію, то ви переживаєте, що в ваших близьких, в ваших рідних появляться якісь інші люди, обставини, що от вони вас як будуть, ну, не те, що уникати, а що от ви менше як будете з ними бачитися, проводити з ними часу, і це не призведе в вашому житті ні до чого доброго, тому що ви будете більше самотньою в житті почуватися. Ось, що ви переживаєте, що от від вас люди як, ну, заблокуються, як не будуть, ну, наче кликати вас якби в своє коло. То це може бути як сім'я, так і друзі. Тут в кожного по-різному програється, але от що навіть, ну, що дитина буде там від вас закриватися, якщо це про дітей, що вони будуть вас бачити холоднішою, тому що ви от вже сконцентровані на чомусь такому суто своєму, і вони будуть вас дзеркалити. У вас є страх, що ось вас почнуть дзеркалити, і вам це принесе біль. Ви розумієте, що ви не хотіли би цього позбуватися, от по дев'ятці мечів. Так, що ви от будете такою обнуленою, що ви ніби йдете в нове життя, але тим не менше ви віддаєте в жертву також таку не менш важливу частинку свого життя, яку би ви не хотіли віддавати. Тобто ви не хотіли би, щоб люди вважали, що от у вас є якась третя обставина, через яку от блокується з вами спілкування, проведення часу, ділення любові з вами, що от ви, бо тому що, ну, якби все підряд не встигнеш також в житті. Тут в кожного буде свій ритм життя і своя ситуація, і своя сім'я, але, ну, всі ми розуміємо, що також, ну, не розділишся, не розпорошишся на всіх абсолютно. Тобто може цей страх у вас бути присутнім. Так, от є страх, що вам от буде важко через те, що ви підете в зародження якихось нових ідей, в реалізацію своїх мрій. Ну, може у вас таке перечуття бути, тому що, ну, так воно дійсно може статися. Можливо, треба якось більше от, мати чи то якийсь такий графік, ну, тобто знайти для себе якийсь спосіб, так, щоб ви це змогли гармонізувати. Тому що таке дійсно може статися у вашому житті. Що показує мені, що це може бути таке, що в результаті ви будете самотня і що ви десь про це можете шкодувати. Ну, постарайтеся якось тоді гармонізувати. Тут нічого такого страшного немає. Близькі, рідні, друзі, вони також повинні розуміти, що у вас є свої бажання, цілі, мрії. Тому, можливо, можна якось просто переглянути той спосіб, по якому от ви будете жити, якось планувати свій день, зустрічі з ними, проведення часу там, з дітьми, з родичами, з чоловіком і так далі. Ну, щоб ви просто знали, якийсь, це такий підсвідомий може бути страх, звичайно. Добре, а що карти радять вам зробити, щоб подолати оці якісь внутрішні бар'єри? Що радять зробити, щоб подолати внутрішні бар'єри?
Ну тут як могло бути? Могло бути таке, що ви старалися якби догодити дуже багатьом людям навколо себе, а вони вас наче як обкрадають. Не всі люди, з якими от ви ділите своє дозвілля, не всі вони рівноцінно віддають от взамін вам енергії, інформації і так далі. Тобто, щоб просто це якось спинити, ви просто повинні розуміти, що ви в силі, от ви дуже така взагалі от, родюча жінка в будь-якому плані, в смислі цього слова. Ну, що ви от породжуєте якусь таку силу, енергію гарну навколо вас, і вам під силу це все втримати. Тобто, що ви маєте багато ресурсу і що ви можете на ньому втриматися. А вам просто, яка от порада тут іде, щоб позбутися цих бар'єрів, то просто з цими своїми ідеями на життя просто рухатися вперед. Рухатися і не сильно аналізувати, чи вам точно потрібно рухатися в цьому напрямку чи ні. І от так, як воно є, можливо, цей ритм вас не зовсім би влаштував, можливо, це дещо повільний ритм, але от в цьому ритмі якийсь час йти, так, як воно йде зараз у вас. Просто що старатися фільтрувати, котрим людям ви віддаєте занадто багато. Ну, мені йде, що може бути таке, що вас реакція якихось людей може спустошувати, може наче змінювати ваші думки про себе, може занижувати самооцінку, хоча ви до них з добром, до цих людей, наче і вони до вас не зі злом. Просто, ну, як спустошення у вас таке може бути, що у вас енергії нема, що ви менш здоровою себе почуваєте, а може хтось що дійсно хворієте. І що ви десь розумієте, що, можливо, це не завжди через те, що якась там простуда чи ще щось, а просто через те, що от ви стабільно, от хронічно не знаходите часу для нормального відпочинку, а натомість, коли от вас просять там чи допомогти, чи лишній раз зустрітися з тими, з ким вам неприємно зустрічатися, то це вас спустошує і ваш ресурс забирає. Ну, тобто більше якось цю свою силу старатися врівноважити, щоб не йшло перегину в якусь сторону, щоб не було так, що ви собою постійно жертвуєте. Ну, тут можуть бути як токсичні такі якісь знайомі, так і родичі, котрі щось таке, ну, штурхнути якось так вас можуть, якось так голочкою вколоти можуть, що вас це задіває. І ви вже собі там на протязі декількох хвилин або навіть там декількох годин можете час від часу про це згадувати і думати, що ж це означало. Чи це мене зараз образили, чи це я це так сприйняла. І це ваш ресурс забирає. А це кожна така якась річ, це, ну, з нашої енергії, яку ми віддаємо комусь в силу чогось, якихось там маніпуляцій або, не знаю, таких от токсичних коментарів в нашу сторону, якщо вони негативні, то це все впливає на наш фінансовий стан, тому що фінанси і наша реалізація – це все йде від нашої енергії, наскільки ми енергетично маємо гарний запас. Так, у нас тут така карта випала, я її витягну.
Колесо фортуни. Тобто, коли ви цю силу свою врівноважите і залишите дуже таких потрібних людей у вашому житті, я нікого не пропоную нікому завершувати відносини з людьми, які, можливо, не зовсім багато якоїсь енергетичної користі вам давали. Я просто маю на увазі, ну, що ви переберіть собі, тобто, хто вам дійсно потрібен, хто ні. Можливо, просто менше взаємодіяти з людьми, які не дуже хороші коментарі у вашу сторону говорять, наприклад. Або якось використовують ваш час там. Навіть якщо це діти, які от внуків от вам лишають, то, можливо, потрібно переглянути, як зачасто вони їх будуть залишати, тому що, ну, також не окей. Або подруги, які там можуть часто якось використовувати. Ну, в кожного буде своя ситуація, це можуть бути як люди, так і обставини. Якщо це якась невдячна робота, що ви працюєте за копійки, то це ця робота в вас висмоктує цю енергію, тому що ви раз за разом відчуваєте, що ви десь недозаробили, ніби вклали забагато енергії на ті кошти, які отримали. Ось так тут виходить. Одним словом, врівноважити свою силу, свій ресурс, свій графік, свої способи, як ви проживаєте життя, так, щоб вам ставало енергії на все, те, що ви хочете. Добре, які ресурси зараз доступні для вашої самореалізації? Які ресурси зараз доступні? Ну, люди або якісь інші ресурси зараз доступні, якісь можливості, можливо. Ну, а взагалі, от, хто має дитину, то дитина вас може наповнювати. Ви хоч і втомлюєтеся, і ви десь розумієте, що, ну, для тих, хто має дітей, або нове якесь починання. Це не обов'язково жива дитина, це може бути якесь нове починання, новий проект в житті, і це вас живить. Тобто ви десь по такій от, по сходинках йдете, наче піднімаєтеся нагору через це. Якщо це щось таке нове, що ви почали, то ви починаєте, можливо, отримати задоволення від цього нового починання. Якщо це дитина, то ви розумієте, що ви зрощуєте цю нову людину, і це для вас от дуже приємно от стає на душі, і це вас збагачує. Тобто це гарний ресурс, і він вас наповнює. Тобто позбуватися його, звичайно, не потрібно. Ну, я маю на увазі, якщо це не дитина, а якесь діло, <laughs> бо ясно, що дитини не будете позбуватися. <laughs> Тобто, що це вас наповнює. І також тут виходить чоловік стихії землі, але це не обов'язково, це може бути просто чоловік, який вміє заробляти кошти, який вміє якось фінансами гарно розпоряджатися так, щоб ставало на все. І якщо це ваш чоловік, наприклад, там законний, або, не знаю, якийсь там чоловік, з яким ви просто зустрічаєтесь, якось будуєте свої відносини, живете, то він такий, що от любить, щоб вистачало його ресурсу на всіх, і на дитину, і на вас, щоб кожен почувався комфортно. І ось цей чоловік є таким прекрасним, просто, ну, це може бути навіть тато, брат, син, в кого син виріс, то це може бути дуже таким хорошим на даний етап життя ресурсом для вашої самореалізації. Можливо, він от дає вам якийсь шанс побудувати себе, поки він, наприклад, старається якось, ну, як тил такий робити для вас, щоб все було добре. Також можете його вважати імператором в своєму житті, може бути від вас трошки старший, може, знову ж таки, може в когось чоловік старший, або якийсь кавалер, або тато. Ось тут так іде. Можливо, по роботі є якийсь такий чоловік, котрий є ресурсом для вашої хорошої самореалізації, вплоть до того, що ви могли десь працювати, а там гарно досвіду просто досягли. Ну, тобто, з цим чоловіком, сином, чи хто це у вас є, далі ось черпати звідси цей ресурс, не встидатися. Якщо от вам навіть хтось дає кошти на самореалізацію, або хтось вас навіть частково утримує тим часом, поки ви працюєте над влаштуванням свого життя, то це нормально, тому що ви ж не сидите без діла і справді працюєте над цим, тому не встидайтеся цього. Ви мені також виходите тут королевою пентаклів, людиною такою заземленою, домашньою, сімейною, такою, яка, ну, не хотіла би, ну, така людина, яка не хотіла би виходити за рамки сім'ї, тобто все для сім'ї робить якомога краще. Ну і, власне, тут ще чоловік цей, що виходить, то ви можете бути з ним парою, або ви і він бачите одне одного парою, навіть якщо ви парою і не є. Але більше тут виходить, що так якби ви є парою. Навіть якщо зараз не зустрічаєтесь, то енергетично десь стримуєте одне одного. Можливо, можете бути десь на відстані, але, ну, час від часу, або, в принципі, зараз в житті десь на відстані, як енергетичній, так, такі ментальні, ну, тобто можуть бути якісь такі обставини, які вас час від часу розділяють. Але, тим не менше, цей чоловік, він багато в чому вам допомагає. Можливо, з ним ви маєте це якесь нове починання, новий проект. Може, з ним якийсь бізнес маленький зараз вже розробляєте, працюєте принаймні над цим, або відкладаєте якісь кошти, або от дитину з ним можете ростити, навіть якщо разом не живете, то все одно цей чоловік добре до вас відноситься, якось так вас сприймає такою жінкою дуже цінною для себе, такою дорогоцінною. В когось це буде тато, але далеко не в усіх. Добре, тож давайте перейдемо до питання, як ви можете підвищити якусь впевненість в собі, щоб не переживати через ці внутрішні бар'єри, якщо вони є в когось, можливо, комусь треба знати. Розклад загальний. Якщо діло в самооцінці, то як ви можете підвищити самооцінку, впевненість? <clears throat> Ну, просто інколи, ось знову ж таки, по-перше, виходить цей імператор, і вам треба більше якось прислуховуватись, можливо, до якихось його порад, більше по життю якось розслабитися, не приймати поспішних рішень, а більше думати. Тобто більше своє життя тримати от в такому спокійному порядку, нікуди не спішити, тому що могло бути таке, що у вас дуже багато ідей різних, а те, як їх от зробити, як їх виконати в швидкий термін, це вже важче. Позбавитися якогось блокування своєї енергії. Ви можете інколи якби закриватися в собі, можете уникати інших людей, хоча немає чого, навколо вас можуть бути люди, які можуть вам непогано ніби і порадити. Бо навіть виходить карта порад, може бути одна або дві людини от у вашому зараз колі спілкування, які завжди вам приносять якусь інформацію гарну, якесь от добро, якось можуть вас завжди підтримати. І це можуть бути навіть подруги якісь, тобто, що жіноча стать може бути здебільшого. А ви навіть от від цих порад можете себе якось деколи закривати. Хоча це ви наче сама створюєте собі якусь таку як колбу, в якій от ви закриваєтеся. Це не те, що лише від них, а от, в принципі, від багато яких подій в житті. Життя вам дає шанс на те, щоб вам було більш спокійно, якось дає вам шанси і того заробітку, і благополуччя в багатьох сенсах цього слова, а ви вже десь боїтеся довіритися. Можливо, у вас така була травма відкидання, що десь вас чимось чи обділили, чи якось, не те, що принизили, а якось, з вами якось не порахувалися, чи що, тобто, чи відкинули, і ви через це закриваєтесь. Ви очікуєте, що і наступні люди в вашому житті можуть вас відкинути. Тобто треба позбуватися ось цих таких блоків внутрішніх. І це вам підвищить самооцінку, підвищить впевненість, і ви вже будете більше своїм життям керувати, більше якось будете лад робити в своєму житті такий, який ви уявляєте, і більше вам буде весело в житті. От по трійці кубків у вас буде більше радості, веселощів і менше ось цих заганянь себе в різні роздуми. Добре, ну і давайте подивимося для тих, в кого є відносини, бо там виходили люди, які мають діток, можливо, маєте чоловіків. Давайте запитаємо, от що допоможе гармонізувати от вашу роботу, тобто ваше особистісне зростання, досягнення цілей, особисте життя взагалі, духовний розвиток. Що допоможе гармонізувати ваше життя загалом от у 2025 році? Що або хто допоможе гармонізувати це життя? Питаю, хто або що. <laughs> Виходить так красномовно тут. Це може бути жінка, можливо, там ваша мама, сестра, подруга, не знаю, дочка в когось, можливо, доросла. Може бути стихії вогню, ця жіночка, або стихії води. Також мені йде, що ви можете належати до одної із цих стихій, хто вам допоможе якось пояснити, як краще гармонізувати це життя. Може бути навіть старша ця жінка, від вас, в кого це, наприклад, мама і так далі. Ну, одним словом, тут орієнтуйтеся на жінок стихії вогню і води. Може бути навіть таке, що ви є однією з цих стихій і що ви сама собі допоможете, тому що хто, як не сам собі допоможе, <laughs> як то кажуть. І також виходить король кубків. Може бути як людина стихії води, так і людина, яка вас любить, тому що кубки – це у нас завжди така масть любові, кохання. Тобто ці люди от так гарно вийшли, тому що питали, хто або що, і вийшло от люди. Один чоловік, і жінка, жінки, або ви сама. І все закривається картою туз пентаклів. Це завжди карта про нові починання. Це так якраз гарно розклад про досягнення цілей. Власне, пентаклева карта – це зазвичай карта, пов'язана з фінансами, самореалізацією і новими ідеями, починаннями, і в чому вам ці люди і допоможуть. Тому дуже надіюся, що так у вас і буде, що у вас буде ця така підтримка в житті, і ви зможете нею користуватися і йти впевненіше до своїх цілей, адже завжди краще, коли хтось вас підтримує і якось зі сторони бачить, як можна було би ще краще це для вас зробити. Головне – відсторонюйтеся від токсичних людей і більше акцентуйте свою увагу на тих, кого ви любите, на своїх дітей, котрих ви любите, якщо маєте, і на ось цих людей, які у ваше життя несуть тільки якийсь позитив і підтримують вас у ваших ідеях. По тузу пентаклів це можуть бути люди, які знають, можливо, про ваші ідеї або здогадуються, і вони якось дуже вболівають за вас, з чим я вас і вітаю, тому що дуже завжди приємно мати таких людей. І на дні колоди в нас також туз мечів, що ще раз підтверджує те, що або ви, або ці люди маєте, неабиякий розум для того, щоб додуматися, як зробити правильні рішення і уникнути багато помилок. А швидше мені йде, що це ви знайдете. Ну, все якось зможете докупи скласти, що от ви берете з соціуму або ось від цих людей, і зможете от гармонізувати своє життя так, щоб в усіх сферах у вас було всього достатньо. А вас вітаю з наступаючим новим роком. Дуже надіюся, що у вас так і збудеться все в житті. До наступних розкладів.